Вітаю! Ви вже ознайомилися з різноманітністю водоростей, вивчили особливості будови зелених водоростей. Сьогодні ж поговоримо про різноманітність та особливості бурих та червоних водоростей. Усі представники бурих водоростей – багатоклітинні види. Їх налічують понад 2000 видів. Слань забарвлена в жовто-бурий колір. За розмірами бурі водорості бувають від кількох сантиметрів до десятків метрів завдовжки. Мешкають представники бурих водоростей переважно в морях, окремі види у прісних водоймах. Представниками бурих водоростей є макроцистис, гігантська водорость, що сягає довжини до 60 метрів, їстівна водорость ламінарія або морська капуста та саргасові водорості. Бурі водорості мають найскладнішу будову серед усіх груп водоростей. Клітини частини представників бурих водоростей розрізняються за будовою та виконуваними функціями. Одні з них здійснюють фотосинтез, інші запасають поживні речовини або забезпечують транспорт розчинів поживних речовин тощо. Клітинні стінки зовні вкриті слизом. У клітинах бурих водоростей відкладається не крохмаль, як у зелених, а інший вуглевод – ламінарин. Розмножуються бурі водорості як нестатево, рухомими спорами або ділянками слані, так і статевим способом. Найвідоміша бура водорость – ламінарія цукриста або морська капуста. До поверхні каменів і кам'янистого дна ламінарія кріпиться міцними розгалуженими ризоїдами. Вони відростають від нижньої частини тіла, стовбурця, що зовні схожий на черешок листка. Стовбурець розширюється у видовжену до 3-4 метрів завдовжки, буро-зелену пластинку. Іншими представниками бурих водоростей є види роду саргасум. Їх ще називають саргасовими водоростями. Вони мають вигляд кущиків довжиною до 2 метрів. Ростуть на дні мілководь морів, переважно тропічних. Деякі види пасивно плавають біля поверхні води завдяки наявності пухирців, заповнених повітрям. Величезні скупчення цих водоростей є й в Саргасовому морі біля Атлантичного узбережжя американського континенту. Червоні водорості або багрянки здебільшого багатоклітинні водорості. Їх налічують понад 7 тисяч видів, поширені переважно в морях, але трапляються також мешканці прісних водойм. Окрім хлорофілу, в хлоропластах цих водоростей містяться червоні та жовті пігменти, різні поєднання яких зумовлюють різноманітні забарвлення сланей від темно-червоного до жовтого чи блакитно-зеленого. Червоні пігменти вловлюють слабке світло, що дає змогу цим водоростям проникати на найбільші для всіх водоростей глибини до 200-250 метрів. Запасають червоні водорості особливий вуглевод – багрянковий крохмаль.
Розмножуються статевим і нестатевим способом. У Чорному морі поширені такі представники червоних водоростей – філофора, церамія, порфіра, коралін. Порфіра – це їстівна водорость. У народі її ще називають червоним морським салатом. Цю водорость людина вирощує штучно. У коралін гілки слані складаються з окремих ділянок, сегментів, просочених карбонатом кальцію. Від цих гілок відходять тоненькі бічні нитки, які здійснюють фотосинтез. Смак червоних водоростей знайомий тим, хто їв суші чи сашимі. Бо норі – це сушені червоні водорості. А наразі це все. Час підсумовувати. Бурі та червоні водорості мають складно організовану слань, яка буває великих розмірів. До бурих водоростей належать ламінарія та макроцистис, а до червоних – кораліна та порфіра. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!